Привіт усім! А зараз буде така інформація, можливо, хтось не готовий для неї, але я ж віщунка, віщу, віщую. <laughs> Віщую. А, зверніть увагу, що найближчим часом а, люди, яким не вистачає друзів, яким не вистачає а, розмови, бесіди, наприклад, з психологом, з людиною, яка вміє слухати. Ці люди вже почали, ой, стійка падає, вже почали а, задавати багато питань, таких дуже-дуже інтимних ІІ, штучному інтелекту. Так? ШТ. <laughs> Не ІІ, а ШТ. Штучному інтелекту. І найближчим часом навіть професія психологів, вона якось видозміниться, тому що оці потреби людині буде закривати е, саме штучний інтелект. Зверніть на це увагу, практики, бо зараз дуже-дуже піарять так. Я, я дуже була проти цього, я не хочу ламати систему, правда. Я хочу дружити із системою, але хочу, щоб людям було дуже добре. Я дуже хочу, щоб людям жилося легше. Штучний інтелект дозвичай, ось я по-дружньому відношуся до штучного інтелекту, і він може нам допомагати з об'єктивної точки зору, з точки зору, коли штучний інтелект бачить як архів історично набутків, здобутків, досвіду людини, і він може це все обробити і, проаналізувавши, якось видати інформацію, доступну індивідуально для якоїсь людини під її запит, якщо вона задає якісь питання, навіть психологічне, життєве, не тільки професійне, розумієте? І зараз я вже чую в просторі, так ментально, глобально, це вже е, практикується. Ось. Але я проти того, коли психологів е, загнали в куток і кажуть, ось купуйте там напрямки якісь точкові, і давайте практикуйте один напрямок в своїй практиці. Я проти цього. Я за те, щоб психологи, ось я як еклектик, вони зрозуміли, що психологія – це наука про душу, про психею, розумієте, душа. Насправді психологи – це люди з відкритою душею, які можуть дуже глибинні речі відчувати і бачити. Це не тільки по методичці отак працювати, яку ви на навчанні отримуєте. Психолог – це практика, насправді, це величезна глибинна практика. Тому я себе називаю Глибинною психологинею, тому що я відразу спілкуюся на рівні душі, я відразу бачу родову систему, там, атмологічні якісь особливості в людині. Розумієте? Оце психолог. І просто майте це на увазі, що я розказала в цьому відео. Я хочу, щоб по-дружньому якось і система дружила з людьми, і ми з нею, і мали користь він-він, розумієте? Щоб обидві сторони були в перемозі. Обидві. І щоб легше було усім.